Друзі, привіт! Сьогодні відео про те, як дізнатися, або ситуація в тому, що у вас сів, скоріш всього, акумулятор. Тобто ваші дії, ви приходите і починаєте заводити мотор автомобіля. Якщо ви попередньо знаєте, що у вас є певні проблеми з акумулятором, то відповідно краще вижимати педаль зчеплення і тоді заводити двигун, тому що двигуну буде легше розкрутитися, він не буде з'єднаний із коробкою передач, тому енергії в підсівшого акумулятора може вистачити, щоб завести двигун. Але якщо ви не, не підозрюєте, що у вас якісь можуть бути проблеми з акумулятором, тобто ви їздили, все було наче гаразд, попередні заводження двигуна були нормальними, але буває так, що от, ну, як в мене була ситуація, я починаю заводити двигун, а він ну, майже не заводиться, тобто звуки не такі, як завжди. Так, ось, наприклад, можете подивитися, як в цьому відео. Правда, тут двигун дизельний, але самі звуки дуже схожі і сам процес також.
А, сука, не хочет даже заводиться. Аккумулятор совсем слабый.
Отже, так як в мене це перший автомобіль і взагалі все, що е, з ним виникає, це для мене вперше. Тобто я не знав, що це все означає. Я думав, ну, я думав в голові різні варіанти, можливо, щось з двигуном не так, можливо, щось з акумулятором, можливо, щось із запалюванням, зі стартером, генератором. Ось, ну, такі були різні якби думки. Отже, після того, коли от я так перший раз завів і він не завівся, ось були такі звуки, як в цьому відео, яке я вам показав. Я вимкнув запалювання і потім знову спробував повторити заводження двигуна. Але уже двигун сам навіть не крутився, не було від нього звуків, але був тріскот, такий тріскот, неприємний тріскот. Я не знаю, що це там таке, можливо, якесь реле, наприклад, або, ну, я не знаю цей механізм і що насправді, як воно там спрацьовує. Але я думаю, що це в багатьох може таке бути, можливо, це так і воно і є навіть не тільки в Гольфі п'ятому, а й в інших автомобілях. От. Також, ну, це означає, що немає у вас потужності акумулятора для заведення механізмів, які будуть заводити двигун. Ось, ще, відповідно, коли ви будете заводити двигун, повернувши ключ стартера, то у вас приборна панель і інші індикатори, які є у вас в автомобілі, вони будуть моргати або навіть взагалі не засвічуватись. Але коли ключ буде вставлений і запалювання повернуто, хоча ви стартер ще не крутите, то індикатори всі будуть світитись. Тобто акумулятору буде достатньо, в принципі, енергії, щоб просто, можна сказати, в фоновому режимі ваші прилади освітлювалися. Але для того, щоб завести вже двигун, енергії буде недостатньо. Ось така у мене була ситуація. Значить, що я зробив? Я почав думати, що потрібно зарядити акумулятор, так як, в принципі, я його ніколи не заряджав, коли придбав автомобіль. І ще тут ситуація в тому, що поїздки у мене короткі, відповідно, це не дає стільки акумулятору заряду, щоб він його тримав, заряджався коректно, ну, можна так сказати, і тримав цю кількість заряду. І, судячи по всьому, також він був вже не новим. Відповідно, його ємкість скоротилась, його характеристики також, відповідно, вже не були такими, як були, як мають бути потрібними. Тому все ж таки я придбав зарядний пристрій, пішов в магазин, взяв з такого виду. Зараз, хвилиночку. Ось такий має він вигляд. Ну, шнур живлення і, відповідно, плюс-мінус, так, два проводи. Ось. Ми маємо індикатор заряду, індикатор, тобто кнопка увімкнення-вимкнення, і ще маємо е, запобіжник. Ось. Маємо інструкцію, і тут сказано такі особливості. Функція безперервного заряджання у підключеному стані, захист від неправильного підключення, захист від короткого замикання, захист від перезарядки та від перегріву. Тобто такий е, пристрій, ну, як для любителя, який не знає, що робити, в принципі, і не, не думає, скільки заряджати потрібно, яка його потужність має бути в такому плані. Тобто вимкнули, підключили і собі пішли займатися своїми справами, потім уже через деякий час прийшли і дивитесь за індикатором.
Він дванадцять вольт шість ампер, так, якщо не помиляюсь. Тобто це, в принципі, стандартні, можна сказати, потужності для зарядження автомобільного акумулятора. Ну що ж, давайте я вам покажу, як це виглядає. Ось в такому вигляді ми під'єднуємо. Обов'язково спочатку витягуємо ключ запалювання із автомобіля, щоб у нас не було ніякої ввімкненої електрики. Якщо ви їхали, краще зупинитися, витягнути заздалегідь ключ і зачекати декілька хвилин, поки вся електрика заспокоїться, і тоді можна приступати до зарядження. Відповідно, під'єднуємо а, лапки до кольорів, червоний до червоного, чорний до чорного. Ставимо пристрій і під'єднуємо, під'єднуємо в живлення. Запускаємо кнопкою ось тут і спостерігаємо за індикатором. Зараз акумулятор тут стоїть шістдесят, шістдесят ампер, так? Якщо виправте мене, будь ласка, до цього в мене стояв сімдесят. Отже, коли у вас під'єднаний зарядний пристрій, в автомобіль краще не сідати, можна його навіть заблокувати і тоді під'єднати зарядний пристрій і все. І в автомобіль вже не заходити. Ось, як я раніше сказав, в мене був акумулятор на сімдесят стояв, але потім я приїхав, після того, як я спробував зарядити, акумулятор не заряджувався до кінця, і він знову не тримав заряду. І тут вже було ясно, що з акумулятором щось не так, або з генератором, тобто він його не заряджає. Я під'їхав в магазин, на заведеному автомобілі мені перевірили е, вхідну потуж... вихідну потужність генератора, вона була в нормі. Тобто, відповідно, проблема була в акумуляторі. Він уже був старий. І я не пам'ятаю нюансів, але мені продавець його продіагностував і сказав, щось там, що з банками щось не так, там води не було вже, і він пробував доливати, заряджати, але він уже не тримав якби енергію. Тому о, я здав старий, ось, і він запропонував мені на шістдесят потужність. Він сказав, сімдесят це забагато, для дизелів в більшості це може підійти. А на бензин навіть і п'ятдесятку можна було ставити, але він сказав, що зими можуть бути холодними, тому краще хай буде шістдесятка. І ось зараз я встановив варту, придбав акумулятор цей і, ну, відповідно, проблем зараз ніяких нема. Тому, можливо, комусь було це відео цікавим, хто в перший раз стикається з такою проблемою, що не може завести автомобіль.
Як заряджати акумулятор? Ось, можливо, комусь це було цікавим і корисним. Відповідно, досвідчені водії вже це все знають і навіть можуть <laughs> щось підказати. Але для таких простих людей, які перший раз з цим стикаються, це може бути корисним. З приводу економії електроенергії в автомобілі, я скажу вам, що я завжди їжджу з автоматом, індикатором світлу. В салоні я можу, ну, можна вимкнути, в принципі, як вам зручно. Я не думаю, що це багато буде з'їдати електроенергії, в принципі, тому користуйтесь електрикою так, як вам зручно, не обмежуйте себе в цьому плані. Ось і все. Тому дякую за перегляд. На все добре. Також, друзі, нагадаю, що якщо у вас розрядиться акумулятор і буде від'єднаний автомобіль від мережі, у вас передні, ну, взагалі склопідйомники не будуть працювати в автоматичному режимі. Тобто вам потрібно буде лише вручну піднімати, а не таким уверх рухом для того, щоб вони автоматично закрились. Тому їх потрібно буде адаптувати. Для цього опускаєте їх в саме нижнє положення, трошки затримуєте кнопки і потім піднімаєте в саме верхнє положення, також трошки притримуючи кнопки. Після цього склопідйомники будуть також працювати в авторежимі. Відповідно, також потрібно буде налаштувати годинники. Також у вас зб'ється денний пробіг. Також додам те, що потрібно акумулятор краще тримати, ось, наприклад, в такому чехлі. Хоча із заводу, швидше всього, я не знаю точно, але має бути е- спеціальний, скоріше, пластмасовий контейнер, в який встановлюється акумулятор. Я бачу, тут ось є положення такі крайні. Сам акумулятор кріпиться ось цим болтом. Ось там, так, ось він. Тому його потрібно буде відкручувати і вже піднімати акумулятор. Ось і все.